Привіт, друзі! Сьогодні готуємо ніжний паштет з курячої печінки, яким можна ласувати на сніданок, обід або вечерю. Перед початком приготування печінку добре промийте та розріжте на 2-3 частини. Вершкове масло повинно бути м'яке, тому залиште його при кімнатній температурі постояти 1 годину. Моркву натріть на крупній терці, цибулю наріжте півкільцями. Овочі смажте на невеликій кількості соняшникової олії до м'якого стану, слідкуйте, щоб нічого не пригоріло. На тій же пательні обсмажте печінку на оливковій олії. Додайте перець мелений, духмяний перець, коріандр, сухий часник. Потім всипте цибулю з морквою. Плюс 1 столова ложка вершкового масла. Все перемішуємо та тушкуємо 20 хвилин під кришкою. Вийміть духмяний перець з печінки та відправте частинами в блендер, збийте все добре до однорідності. Поки що печінка тепла, додайте м'яке вершкове масло, посоліть і все ретельно вимішайте. За деякими даними, паштет створив кухар страсбурзького правителя, який доручив своєму підлеглому створити закуску високої французької кухні. Так, в 1778 році з'явився перший в Страсбурзі паштет з гусячої печінки. Кухар знайшов рішення, приготувавши випічку з печінкою, запеченою салом в печі. Нова страва справила фурор на світському вечорі. На її основі була придумана ще одна цікава страва – страсбурзький пиріг. Кажуть, що завдяки пирогу, у який додали паштет, про цю закуску і дізнався весь світ. Невелика підказка. Розтопіть вершкове масло та залийте в банку зверху, щоб не було доступу повітря. Тоді у бактерій не буде можливості розмножуватися. І ваш паштет довше збережеться. Підсушіть тост, намастіть ніжним паштетом, прикрасьте петрушкою та тоненькою соломкою солодкого перцю і смакуйте з задоволенням. Друзі, дякую за ваш інтерес. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться з друзями та до зустрічі в наступних відео.